Реалії нашого життя довели, що малі, але систематичні кроки створюють рушійний механізм посилення будь-якого процесу чи явища. Така філософія супроводжує нас насправді чи не щодня. Ми можемо закидати малі донати, котрі, об'єднуючись, дозволяють нам закуповувати значні об'єми мілітарної продукції. Ми можемо відклати багато років по малому відсотку зарплати на житло чи автомобіль, і це дасть свій результат. Ми щодня малими кроками йдемо до своєї цілі, як людина чи держава, і це завжди доведе нас до бажаного результату. Так працює і сфера економіки місцевого або національного рівнів. І в ній ці невеличкі, але гнучкі одиниці – це мікро, малий та середній бізнес. Хто ж є цим малим гравцем у ринкових відносинах і як це визначається законодавчо? Фізична особа-підприємець – юридичний статус, що засвідчує право будь-кого вести самостійну та незалежну підприємницьку діяльність за напрямами, що визначені та не заборонені законом України. Після здобуття Україною незалежності виникла низка суперечливих питань, що стосувалися економічних процесів. Здавалось би, Україна мала почати з чистого аркуша. Проте нові закони мали вирішити старі проблеми, закладаючи при тому основу інноваційних підходів до розуміння філософії ведення бізнесу та економічних відносин. Поступово приймалися державні політики, що регулювали кожну з галузей підприємницької діяльності. Етап банкрутизації банківської системи замінився активізацією реформ у напрямках єдиної грошової одиниці, бухгалтерського обліку та звітності фінансових установ. Проте не вирішеною була й доля тіньової економіки. На порядку денному перебувала й легалізація роздрібної торгівлі та надання низки господарських послуг. Дрібний бізнес тільки починав з'являтися на теренах внутрішнього ринку, тому уряд шукав підходи до контролю за ним. Запроваджувались патенти для роздрібної торгівлі, були намагання встановити касові апарати у всіх місцях, зокрема й на ринках. Головним каменем спотикання для держави стало загальне незадоволення малих підприємців умовами бізнес-клімату, котрі не те, щоб не були оптимізовані під тогочасну діяльність, а їхнє поняття взагалі не було окремо законодавчо визначено. Викликом для держави стало розроблення справедливого механізму оподаткування власників мікро та малого бізнесу, аби врахувати частку їхніх доходів і обґрунтовано закріпити податкову ставку на їхній прибуток, що поповнюватиме бюджет громади, у якій діяльність зареєстрована. За звичним сценарієм, у період початку транзиту політичного режиму після розпаду Радянського Союзу більшість регулювань приймалася відповідно до інтересів політичних акторів, оскільки популярні рішення безпосередньо впливали на рівень підтримки їх електоратом. Так сталося з часів президентства Кучми. На той момент уся податкова система була під контролем Азарова і нагадувала здебільшого організовану групу рекетерів із зеленим світлом на те від держави. Наближалися президентські вибори тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Соціальна напруга зростала, а Кучмі потрібні були фактори, що вплинули б на його популярність серед виборців.
Згідно з даними аналітичної системи YouControl, станом на тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий рік було зареєстровано дев'яносто дев'ять тисяч чотириста дев'яносто п'ять підприємців при чисельності населення близько п'ятдесяти мільйонів. третього липня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року Леонідом Кучмою було підписано указ про спрощену систему оподаткування, обліку та звітності суб'єктів малого підприємництва. А трохи менше ніж за рік, першого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, в Україні остаточно була введена спрощена система оподаткування та звітності. Також з першого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року право встановлювати ставки податку для фізичних осіб-підприємців дістали місцеві ради на рівні не нижче двадцяти гривень на місяць. Нарешті було відкрито шляхи для просування середнього класу в європейському розумінні, що міг працювати незалежно від усього чиновницького контролю та знати свої фінансові обов'язки перед державою, а головне – вивести несправедливі фінансові операції із тіньового коридору. Окрім того, державна економіка отримала більше додаткового ресурсу для створення робочих місць і працевлаштування. В Україні розвивалася справедлива модель конкурентних ринкових відносин, а легальна економічна діяльність дрібного підприємництва мала свою мотивацію до реєстрації активностей. У двохтисячному — дві тисячі восьмому роках кількість ФОПів швидко зростала. Щорічно вона збільшилась в середньому на двісті п'ятнадцять тисяч. Уведені тоді податкові зміни стимулювали пожвавлення незалежних власників торгових точок, малих маркетів і кафетеріїв, що готові були віддавати відсоток із прибутку до бюджету громади. Система спрощення не втратила своєї актуальності і досі, а навіть навпаки. Адаптувавшись під теперішній бізнес-клімат, вона працює для мільйонів точкових господарств. Але, звісно, питання її перегляду та більшої гармонізації з нормами Є С піднімалось на обговорення неодноразово. Тож як працює система? Фізичні особи-підприємці, що мають право сплачувати єдиний податок, поділяються на три групи. Для кожної з них існує своя сфера зайнятості та передбачено ліміт суми, що визначена та дозволена державою в якості прибутку малого підприємця. Таким чином, для першої групи встановлено ліміт на рівні більше мільйона гривень, для другої практично шести, а для третьої більше восьми мільйонів гривень. Якщо підприємець виходить за межі ліміту для третьої групи, у наступному кварталі має перевестись на систему загального оподаткування. Відповідно, у загальній системі вже немає податку розміром п'ять відсотків від доходів. У неї виведені стандартні податки, такі як П Д Ф О, військовий збір і Є С В. Четверта група не має чітко визначеної суми єдиного податку, адже вона залежить від категорії земель та їх розташування. Оскільки наша держава навіть в умовах воєнного стану продовжує працювати над усіма рекомендаціями Європейського Союзу задля євроінтеграції, податкова політика, що стосується малого підприємництва, також залишається невід'ємною частиною роботи уряду. Наприкінці грудня дві тисячі двадцять третього року було затверджено національну стратегію доходів на двадцять четвертий — тридцятий роки, до розробки якої були залучені різні відомства, представники бізнесу, враховано всі проведені консультації з Ем Ве Еф, Світовим банком і О Е С Р. Головною її метою була спроба створити єдине бачення адаптації податкового та митного законодавства до стандартів Є С, створення стимулів для післявоєнного відновлення та економічного зростання України.
Нова стратегія містить положення, згідно з котрими реформи зачеплять систему оподаткування юридичних осіб. Розпочнеться перехідний період тривалістю в три роки, протягом якого юридичні особи мають повністю перейти з системи спрощеного оподаткування на загальну, а попередня буде заблокована для них. Також умовою пропонується об'єднання другої та третьої групи спрощенців в одну єдину, а відсотковий розмір податку від моменту затвердження стратегії для неї буде коливатися в межах від трьох до сімнадцяти відсотків. Окрім того, будуть переглянуті дозволені види діяльності для єдиної групи з метою їхнього скорочення, а всі підприємці з їх переліку муситимуть застосовувати ер ер о. Але від себе хочу додати, що таку стратегію реалізовувати у поданому вигляді буде дуже небезпечно для української економіки. Також у вересні дві тисячі двадцять третього року почалися жваві обговорення, які ініціював голова Податкового комітету Верховної Ради Данило Гетманцев, що стосувалися пропозицій переймання податкового досвіду Польщі. Акценти були зроблені на тому, що варто збільшити ліміти доходу для третьої групи, адже у Польщі, до прикладу, крайньою сумою для використання спрощеної системи оподаткування є два мільйони євро. Також Гетманцев, якого у колах бізнес-спільноти називають убивцею української економіки, пропонував більш ретельно підійти до диференціації видів діяльності відповідно до ставки податку. І з кожним роком кількість зареєстрованих фізичних осіб-підприємців, що є платниками спрощеного податку, збільшується, оскільки внаслідок закриття багатьох робочих місць на великих промислових підприємствах через воєнні дії, усе більше працеспроможних громадян створюють свої незалежні бізнеси, попередня економічна діяльність суб'єктів господарювання динамічно змінюється. Найбільшою сферою учасників у першій і другій групах є роздрібна та оптова торгівля, включаючи ремонт автомобілів. У третій групі спостерігається галузевий зсув у бік професійних та ай ті-послуг. Порівняємо показники реєстрації ФОП за чотири періоди, що, на наш погляд, найкраще відображають динаміку розвитку малого підприємництва в українському економічному просторі. Отже, у дві тисячі десятому році до влади приходить режим Януковича, збільшуються зобов'язання для платників єдиного податку зі сплати внесків до пенсійного фонду. Від початку дві тисячі дванадцятого року відбувається перегляд ставок на збільшення нарахування єдиного податку. Унаслідок усіх змін в оподаткуванні кількість ФОПів станом на дві тисячі десятий рік спадає на тридцять чотири відсотки. Далі Революція Гідності, нульові рахунки державної казни. Настав час багатьох викликів для загальнонаціональної економіки. Відповідно, були збільшені податкові ставки за спрощеною та загальною системою, що прямо пропорційно вплинуло і на кількість реєстрацій ФОПів. І з року у рік ФОПи закривалися. У дві тисячі п'ятнадцятому році їх кількість скоротилася до двох кома двох мільйонів. За підрахунками дві тисячі шістнадцятого їх поменшило ще на п'ять з половиною процентів. А крайньою точкою кризовості діяльності ФОП став дві тисячі вісімнадцятий, передкарантинний рік. Тоді налічувалося всього лише один мільйон сімсот тисяч малих підприємців.
Проте не завжди кількість вказує на якість. За ці чотири роки багато хто навчився працювати за новими правилами, тому бізнес лише вичікував несприятливі умови для створення власних справ. Саме тому часи пандемії стали для них новим шансом для виходу на ринки, підвищився клієнтський попит на низку послуг, котрі були актуальними через усі запроваджені тоді карантинні обмеження та заборони. У дві тисячі дев'ятнадцятому році в державному реєстрі перебувало на сім з половиною більше відсотків підприємців, аніж торік, а станом на дві тисячі двадцятий загалом існувало близько один кома вісім мільйона фізичних осіб-підприємців. Також можна відзначити, що на певну стабілізацію умов для ведення малого бізнесу вплинула й висока підтримка прийдешньої влади зі сторони електорату, тому дії уряду були привабливими для молодого бізнесу включно. У дві тисячі двадцять другому році кількість зареєстрованих ФОПів становила вже близько двох мільйонів осіб. Здавалося би, що початок повномасштабного вторгнення украй дестабілізує усі позитивні настрої малого підприємництва до підвищення спроможності власного бізнесу. Бо, напевне, закупівля обладнання, маркетингових послуг та іншого щодо його розвитку не на часі. Але ми знову стаємо свідками того, як зовнішні кризові умови можуть вплинути на поліпшення економічних відносин і створення конкурентних умов для ведення підприємництва. Держава зацікавлена в більшому власному прибутку громад у воєнні часи, а основна його частина – податки з ФОПів та юридичних осіб. Відтак, для представників малих господарств запроваджувалися всі можливі програми підтримки, міжнародні донори все в більший пріоритет ставлять інвестування в мікро та малий бізнес, а він, в свою чергу, зацікавлений у просуванні вперед, аби не опинитись на лавці банкрутства. Завдяки всім цим заходам за дві тисячі двадцять третій рік було зареєстровано понад триста тисяч нових ФОПів, найбільш популярними сферами серед котрих були роздрібна торгівля, ай ті, надання інших індивідуальних послуг, оптова торгівля, діяльність із забезпеченням зі стравами та напоями. Задля порівняння, пригадаємо аналітику Open Data Bot за дві тисячі двадцять перший рік. Згідно із звітом компанії, станом на дві тисячі двадцять перший рік найактивнішу частину ФОП складали ті, що працювали за кведами в ай ті-сфері, більше половини загальної кількості ФОП – п'ятдесят три відсотки. Це цілком логічно, адже масова популяризація цього виду діяльності припала на часи роботи в онлайн-режимі внаслідок пандемії коронавірусу. Другими за чисельністю були ФОПи, що надавали інші інформаційні послуги, а третіми – у сфері харчування. А тепер пробіжимося по сумах, що були сплачені в місцеві бюджети зі сплати податку ФОП. Від одних лише платників єдиного податку у дві тисячі чотирнадцятому році до бюджету було перераховано два з половиною мільярди гривень. У важкий для країни рік, дві тисячі двадцять другий, з економічної активності ФОПів було отримано тридцять два мільярди гривень. Загалом, за результатами оцінювань податкових надходжень у бюджети протягом восьми років можна констатувати, що надходження від ФОПів у бюджеті зросли у двадцять чотири рази, і лише за останні два роки вони підвищились на десять мільярдів гривень. Мікро, малий та середній бізнес є основою економіки кожної розвиненої демократії.
Тому, зосереджуючи увагу та підтримуючи малий бізнес, ми однозначно досягнемо більшого. Якщо ви цікавитесь місцевим економічним розвитком, культурними та суспільними процесами країни, залишайтесь з нами, підписуйтесь на канал та вступайте в дискусію у коментарях. Продовжуємо працювати на перемогу та розвивати країну разом. Дякую.